Сьогодні будемо смажити рибу, але перед тим от купили попки курячі, спинки точніше, і смажимо для собак. Барбекю собаче. Міч тут в травичці собі лежить. Нарешті, нарешті потепліло, тому що в нас тут просто більше тижня лежав сніг. Було дуже холодно. Так ми підготували наші бочки до висаджування огірків. Ось ви бачите, попілу сюди насипали і кавова гуща. Ну, да, після кави. Жмих ось цей залишається. Ну, я перепрошую за півнів, у сусідів кури. <laughs> Ну, вже нікуди не дінешся. От, так що бочечки вже готові. Чекаємо тепла. Ці дві вже повністю готові, бачите, зверху земля. От. У нас, до речі, нічого не цвило, тому що я бачила, от перед похолоданням показували, там в Києві дерева квітнули. У нас взагалі все лисе, у нас нічого не квітнуло. Я тільки ходжу тут, заглядаю, коли буде квітнути, але яблука вони ж в останню чергу квітнуть, тому ще поки не сезон. Так, вже ми почали теплицю ось робити. Я не пам'ятаю, показувала я вам вже чи ні, тому що ми ще до похолодання її обклеїли з двох боків і дві сторони залишили для того, щоб там всередині все зробити, інакше буде дуже жарко. Тут цибулю собаки всю потолочили, ну, понятне діло. Маліна. Ми дуже сильно її обрізаємо прямо під ґрунт. Вона розростається, як скажена. Гляньте, як ця поричка дуже позеленіла, а чорної смородини в нас мало. Чоловік докупив. Там от 4 куща ось цих старі. А, навіть он ще п'ятий є. От, а от молоденькі понасаджували. Вже в цьому році купили. І жимолость тільки, де та жимолость? Оце стара жимолость, це найперша ягода, яка з'являється, до речі. О, жимолость. Ще не цвіте, нічого нема. Позеленіла тільки. От, і десь він другий кущ посадив, але я не знаю де, може це.
Так, ну а це що? Агрус. Крижовник. Боже, як цей петух кукарекає? Це взагалі. Ці два куща просто гігантський, гігантський агрус. Такий смачний, він як сливки реально. От, а там далі вже кущики маленькі. Такого звичайного агрусу, це теж, не знаю, маленький чи великий, ось пересадили. От тут чоловік насадив якісь дерева, купив. Це яблунька, я бачу. Це, я не знаю, що це таке, на сливку похоже. Так, це було тут. Ага, це слива. І це три дерева нових. А що це за дерева, я навіть і не знаю. О, три дерева. А вон там такий, оцей, бачите, така палка, <laughs> типу. Це шовковиця. Посадив чоловік шовковицю. Тут проблема в нас в кінці городу, що тут от горіх сусідський, і він нам закриває реально так от півгорода. Вот. Але будемо, мабуть, пилити оці геляки, які до нас залазять. Того що, ну, там взагалі нічого невозможно посадити. Ми вирішили там посадити шовковицю. Але вона не виросте, бо горіх її постійно буде затінок робити. Треба трошки підстригти. Так, що? Полуниця моя трохи відчухалася, я вже дуже хвилювалася, що вона вся всохне, але подивіться, яка хорошенька. Деякі от не прийнялися. Вот. Але основна маса, звісно, відчухалася ніби. Ну, то, що собаки постійно толочать тут, ну, що я можу зробити? Постійно сюди залазять. Але ми вже закрили, щоб вони сюди не бігали. Але, знаєте, так шкода, якщо ми на городі, а вони за забором сидять, дивляться жалісними глазами, <laughs> що хочеться впустити. Так, а тут у нас за теплицею спаржа, але ще її немає. Дуже було холодно, вона тут щось почала лізти. От бачите? Почала лізти, але спинилася, того що, ну, реально сніг лежав. Побачимо, надіюсь, що почне лізти, того що вона як починає лізти, то ми ж кожного дня йому спаржу прям, вона хорошо дає урожай. Буся прийшла, Бусюша. Я хотіла показати от півони, півонія моя. Це чоловік так роздмухує Костер. Ми там на подвір'ї позаливали плити бетонні, звідти позабирали квіти. Мені було просто шкода їх заливати бетоном. Ми їх перенесли сюди, типу в садок. Бачите, загородили, щоб собаки не потолочили, щоб вони розрослись хорошо. Вот. Я хотіла іриси і хотіла півонії спасти, але людина, яка допомагала нам з цією пересадкою, попутала іриси з от цими квітами, які мені не подобаються. Такі вони оранжева, така одна квітка росте, іриси. Ну, я бачу тільки. О. Буся пішла по своїм справам. В курник до сусідів. Знайшла персик молодий, це чоловік теж посадив. Бачу, що він має квітнути цей рік. Побачимо. Так, Лейла вже зі своїм обідом, але він трохи гарячий, то вони так стережуть. Я не буду в тебе забирати, не бійся. Лейла. Міч саменький вирішив бути, не хоче там в саду гуляти. Поки всі на дворі допомагають смажити рибку, Марлуша дома спить. В неї обідній сон. <laughs> Вона дуже любить спати в обід дома. Да, хорошка. Ну, прийшла поспати. Дуже вона так відкриває свої ось ці от лапки. Любить, щоб її тут отак чухали, масажували. Отут, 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 отут. Киця Мура вдень спить, а вночі гульки. Так, ми купили карпа і щуку. Замаринували і смажимо. Купила на Notino Xerjoff Casamorati Italica. 30 мл. Купила я її розпаковану. Була вказана як розпакована. Я дуже довго полювала на цей парфум. Я взяла його абсолютно всліпу. Просто мені хотілося такої щільної гурманіки.
якогось мигдалевого аромату, незважаючи на те, що я не люблю мигдаль. Мені от приспічило. Коротше говоря, за цією італікою я спостерігала дуже довго, напевно, з півроку. Вона періодично з'являлась на сайті Notino, але я все якось не встигала її вхопити, і ось мені пощастило, можна сказати. Мене запитують іноді, чи можна купувати на Notino розпаковані парфуми. Друзі, на ваш страх і ризик, тому що я, в принципі, купую їх, але періодично стаються деякі казуси. Наприклад, я купила і записувала, до речі, відео з розпаковкою, і були перші враження. Я купувала аромат від Латафа, клон на Гріс Шарнель, але я не пам'ятаю назву саме у того аромату Латафа арабського. Прикол в тому, що там прийшло мені майже пів флакону. Я була абсолютно в шоці, але я повернула аромат, мені повернули купон на знижку, яка дорівнювала сумі вартості того аромату, тому, в принципі, нормально. Ну, звісно, волокіта, знаєте, це треба надсилати Укрпоштою і очікувати, коли вам надішлють гроші там, чи купон і так далі. Але я застерігаю вас, щоб ви оглядали аромати на пошті і тоді вирішували для себе, потрібні вони вам чи ні. Цей аромат на пошті я оглянула. Він не в ідеальному, скажімо так, стані. Так, зараз я спробую однією рукою <laughs> його відкрити. Дивимось на флакончик і одразу бачимо, що він подертий. Бачите, ось він поцарапаний. Він поцарапаний, і він, ну, трішечки, так сказати, бачите, ось тут він подертий. Ось також. Такий флакончик не першої свіжості, бачите. Але я на пошті просвітила фонариком, значить, чи він повний, тому що буває таке, що, як я вам вже сказала, могло бути взагалі пів флакончика, він повний. І я вирішила все ж таки взяти, незважаючи на ці царапки. Це не критично, неприємно, але, ну, не критично. Тим паче, що я дуже довго полювала на цей парфум і вирішила, що все-таки забираю. <laughs> Коротше говоря, наносила вже його на себе, він дуже щільний, солодкий, з ціанідним мигдалем. Тобто от відчувається така металевість ніби мигдалю. От, знаєте, така нота, яку часто у відгуках описують як нота якоїсь хімії, да, от щось хімічне, щось таке неприємне, тому що от конкретно на цей аромат тут діаметрально такі протилежні відгуки: або вау, класна гурманіка, або якась хімозина. Типу, да? От, я розумію, про що говорять люди, тому що тут оця така мигдалева особливість.
Він не просто банально солодко-мигдалевий. Розумієте, тут от ця металевість, ця ніжність, вона якраз і додає якогось своєрідного шарму цьому парфуму. Тому, ну, я би не радила купувати його всліпу. Але я купила, тому що 30 мл, я хотіла саме 30 мл, щоб от періодично, коли в мене, знаєте, коли кров з носа хочеться, то как би, от воно є. <laughs> Він дуже щільний, густий. Я думаю, що з цим ароматом легко можна переборщити і можна задушити саму себе, тому потрібно вважати. Він, до речі, з батчкодом, тому що попередній я купувала, він був декодований, тут батчкод на місці. Аромат дуже густий і щільний, як я вже сказала. Звичайно, буду рознашувати, але, ну, я не впевнена, що зараз, тому що зараз вже буде тепло. Я сподіваюся, настане тепло. Але у мене є така особливість, що коли настає тепло, мені хочеться от такого. Тому, в принципі, можливо, я і буду його <laughs> активно носити. От мені, в принципі, він сподобався. Він не викликав в мене ефекту вау. Я знала, що мені очікувати. Я читала відгуки, я розуміла, про що говорять люди. От, і є якийсь схожий аромат у бренду Fantasy Community Perfumes, ото який український, але каже, що він американський, ну ви зрозуміли. Американська ніша, типу, да? От там щось таке подібне є. Зараз я навіть пошукаю флакон. Так, от я принесла три. Мені здається, що ось цей Vanilla Sweet Caramel, ось цей от саме схожий на Італіку. Треба мені ще поносити, тому що ось ці два, вони взагалі схожі між собою. Взагалі ці три між собою схожі, тому що вони солодкі, вони липкі, вони такі ванільні, густі. От, або цей, або цей. От тут, до речі, от бачите, заявлений навіть мигдаль. Зараз навіть пшикну. Все ж таки ось цей. Да, я не помилилась, ось цей аромат. Вони не один в один, але от вони подібні. І я знаю, що деякі блогери розкритикували цю лінійку за те, що в деяких парфумах відчувається ніби якесь мастило або, ну, щось таке хімозне. От, нічого дивного, <laughs> тому що в Італіки також я відчуваю якусь таку хімозинку, але вона мені подобається, в принципі. Да? От, я думала, чи варто мені купувати Італіку, тому що, в принципі, ось ці три штуки закривають потребу в такій густій, липкій, солодкій, мигдалевій, суперванільній гурманіці. Ну, але мені хотілося цей флакончик, мені подобається бренд Xerjoff, у мене вже декілька флаконів стоїть, ну, как би я вирішила, що якщо вполюю по гарній ціні, то, значить, флакон убить. Тому от так. Але, в принципі, на ось цю схожий, Італіка схожа на ось цю ваніль з карамелью.
Звісно, що не 100%, але, ну, подібні. Це, от я тут також нанесла. Мені не дуже цей, він якийсь прозоріший. Оцей дуже щільний, такий прямо густющий. Знаєте, таке враження, що це якесь мигдалеве масло, таке з ваніллю, з якимось згущеним молоком, яке треба мастити прямо на хліб, таке воно густюще. Оцей зовсім на другу тему. Цей подібний на Bianco Latte від вилетів бренд з голови, коротше говоря. Вот. І в цій італіки десь от перших півгодини я відчуваю таку штуку, подібну на, я думаю, що це сандал. Такий сандал, знаєте, як в Serge Lutens Y, боже, як він? Jeu de Peau. От щось таке подібне є, от ніби як скоринка хлібна, знаєте. Ну, коротше, одним словом, цікавий аромат, буду рознашувати. Я задоволена, незважаючи на оцей казус з поцарапаним флаконом, але ще раз наголошую, будь ласка, якщо ви замовляєте на Notino розпаковане або там якесь пошкоджене, обов'язково перевіряйте на пошті і просто відмовляйтесь, якщо вам не підходить, от і все. Так, у мене розпаковка побутової хімії з сайту Parfums. Давайте дивитися, що я тут накупила. Так, взяла сіль для посудомийки. Я завжди купую сіль Фініш. Взагалі я користуюся і сіллю, і таблетками, і всім, що потрібно для посудомийки, я користуюсь саме фінішем. Мені подобається, але цього разу я вирішила проекспериментувати. Сподіваюсь, це буде вдалий експеримент. Ось така сіль взагалі коштувала щось 30 гривень. Ну, типу, це дуже дешево. 700 грам, це Україна, я так зрозуміла. Відгуки класні, тому я подумала, за 30 гривень я спробую, сподіваюсь, нічого поганого не станеться ні з посудом, ні з посудомийкою. І ось це німецький бренд. Він продається в мережі магазинів DM. Я думаю, що, можливо, і в Польщі є. О! Це дрібна сіль по відчуттям. Я не люблю мілку сіль. Тут 2 кілограма, здається, і ця сіль коштувала щось в районі 130 гривень. Зазвичай я беру за 120, за 130 фініш кілограмовий. Тут сіль, от по відчуттям, мілка. Я не люблю мілку сіль, не знаю. Ця крупна сіль по відчуттям. Опа, а, кстати, подивіться, який подарунок мені поставив <laughs> парфум сережки. Ви можете собі уявити? Я набрала купу побутової хімії, мені поставили в подарунок сережки. Ну, я в шокі, звісно. Якісь дішманські сережки, ну, такое. Я вирішила взяти ось цей от бренд Comex.
Це, здається, теж Україна. Ну да, все, що українською написано. Це у нас гель для вмивання. Я не знаю, що на мене найшло, тому що зазвичай я користуюсь корейськими умивачками або з iHerb, але десь я наткнулась в Тіктокі чи де. Хтось сказав, що можна економити на умивалках. Типу, нічого поганого не станеться, вони всі однаково висушують шкіру, типу. Ну, коротше говоря, не знаю. Я пішла, подивилася, який найдешевший гель для вмивання. Цим виявився ось цей комекс. А відгуки просто там, я не знаю, все 5 балів, всі такі задоволені. От реально я не пам'ятаю, скільки він коштував, і тут немає чеку, я не бачу. Ну, десь в районі, ну, може, 60-80 гривень, десь отака от. Такий райончик. Так, і це ще міцелярку я взяла і тонік. Тут по 75 мл. Я думаю, навіть от для кудись їхати, я от коли в Вінницю їду, мені так незручно свої банки великі брати. Це, в принципі, зручний формат для подорожей. Вони щось там в районі 40 гривень коштували ці штуки. Що тут у нас далі? До речі, ось цей Dent Meat. Я купую ось такі таблетки для унітазу, типу в бачок кидати, і тоді, коли змиваєш воду, вона така синя. Дівчата і хлопці, це класна річ. У мене часто з'являється камінь на унітазі, і після того, як я почала цими таблетками користуватися, камінь вже, напевно, ну, місяця 4 я не бачу. От зараз тільки я помічаю, що він ніби як починає знову утворюватися. Взагалі-то, я не знаю, чи це допомагає, чи що допомагає, ну, коротше, мені воно подобається. І вистачає надовго, ось цієї одної штуки десь на місяць вистачає, можливо, і більше. Я не засікала. Ну, коротше, класна річ, я от прям рада, що я його знайшла. Так, взяла ось таку бадью для посуду, о, сама звичайна штука. От, я беру та, яка по знижкам. Мені, в принципі, не принципово, тому що в мене посуд миється в посудомийній машинці, а це, ну так, треба, щоб щось там помити, то, як би, треба, щоб щось було. Так, що тут далі? Ага, тут ще воно запечатане. Зараз розкриємо. Так, ось такі от дві штуки. Це фрош. У мене завжди вдома повинен бути фрош ось такий. Це типу з уксусом. Ось такий от фрош. Тут літр, напевно. У мене враження, що ця банка більша, ніж оця. Ну, реально, скільки... Ага, ну да, тут 750, а тут літр. У мене завжди ось цей антикальк, я ним мию ванну на швидкоруч. Типу, зазвичай я в ванній кімнаті прибираю через день, типу, я пшикаю там, пшикалкою, <laughs> коротше, і все там мию. А коли мені треба швидко протерти, я просто на Ганчірку, звичайно, яку я мию там все в ванній кімнаті, я наношу ось цю штуку, і вона класно піниться, все відмиває. Взагалі така крута річ. Я ними підлогу мию. Ну, тобто, це просто універсальна штука. І в якомусь чаті я прочитала, що дівчата дуже полюбляють саме ось цей фрош з малиною. От, тому я вирішила його взяти. Я бачу тут вікна. Це що, для вікон? Ну, коротше, розберемось, можливо, я наплутала, але я точно мала взяти і для вікон, і для антикальк теж, тільки малиновий, типа, чи антикальк, чи універсальний. Зараз я подивлюсь, що тут ще є. Ну, от цей малиновий, бачите, це антикальк якраз. Ну, типу, для всього, да? Зараз. Слухайте, він ще так трохи пролився, тут вся ця клійонка мокра. От, я бачу вже, що вони дещо інші. Тут, бачите, написано антикальк. І приємно, до речі, пахне малиною. Антикальк і намальований, як ви бачите, ванна кімната. А тут намальоване вікно і не написано антикальк. Це, напевно, для наповнювач для вікон. Так, ладно. Це у мене що? Доместос ультрабілий, найулюбленіший доместос. Я ним мию раковини на кухні, тому що вона в мене там чорніє, коли я щось там роблю, вона може чорніти, втрачати свою привлекательність. Так, а що це таке? Це для вікон. Ага, вони напутали, чи хтось, коротше, напутав. Тому що насправді, виявляється, я взяла оцю штуку, як я розумію, для вікон, а розраховувала, що це антикальк. Ну, понятне діло, напутала. Чи я, чи вони. І ось це антипліснява від бренду Sano. Ось ви бачите, це дуже класний ізраїльський бренд. Він досить дороговартісний, це саме для від плісняви. От, також, знаєте, десь в кутиках у ванні буває. Ну, попробуємо. Від Sano я люблю засіб для миття ванни, там раковини, теж антикальк. Це просто мега крута річ. До речі, тут чек нарешті знайшовся і можна подивитися. Сережки в подарунок. Ну, спасибо. Тонік 64.
Міцелярка 38, гель для вмивання 89. Так, сіль, засіб для видалення плісняви 750, 150 гривень. Для посуду 42, таблетки для унітазу 400, о, що я говорю, 202 гривні. Засіб для чищення унітазу ультрабілий 118, вапняних відкладень з оцетом 119, так. Очисник для скла 90, то якийсь пшикалкою. А, це універсальний очисник малина. Тут написано універсальний очисник малина. Я чомусь думала антикальк. Ну, попробуємо. І вапняний наліт малина 127, бачите, от, це універсальний. Ну, я попробую цим універсальним помити ванну кімнату, побачимо, що з того вийде.